В першому тисячолітті до нашої ери на території України з'являються перші залізні знаряддя праці. До цього часу вона була заселена різною за походженням людністю. Тут жили, зокрема, пращури слов'ян, місцеві землеробські племена. Згодом на українські землі приходять кочовики. Першими з них були кімерійці, які належали до іраномовних груп населення. Саме вони першими опанували технологію залізоробного виробництва з болотяних руд. Основна діяльність кімерійців пов'язана з військовими походами, які сягали країн Малої та Передньої Азії. Мобільні вершники, озброєні залізною зброєю, ці завойовники були значною військовою потугою. Кімерійці не мали постійних осель. Вони об'єднувалися у племена, а ті, в свою чергу, в союз племен на чолі з вождем. Наприкінці сьомого століття до нашої ери кімерійців витіснили іраномовні племена скіфів, які мали чисельну перевагу, були краще зорганізовані та військово вишколені. Очолювали племена скіфів царі з необмеженою владою. Видатний давньогрецький історик Геродот вирізняв серед них царських скіфів, скіфів-кочовиків, скіфів-орачів і скіфів-землеробів. Перші жили на берегах Азовського моря і у степовому Криму, кочовики у степах Наддніпрянщини, землероби у лісостеповій зоні, орачі між Дніпром і Дністром. Окрім військових походів, скіфи торгували з грецькими колоніями у Причорномор'ї. В обмін на зерно, хутра, віск, мед, а особливо рабів, скіфи отримували вино, зброю, предмети розкоші. В кінці шостого віку до нашої ери скіфи сформували свою державу, поділену на три частини, кожен з керівників якої був верховним царем. На чолі цих царств перебували представники єдиної династії, що, безумовно, зміцнювало таку державу. З-поміж військових успіхів скіфів слід особливо зазначити перемогу над перським царем Дарієм. Скіфські воїни вирізнялися, за словами Геродота, нечуваною жорстокістю. Скіфи були спадкоємцями стародавньої цивілізації, мали свою міфологію, віру. Особливою пошаною у них користувався бог вогню і стихії Табіті, боги неба і землі Апі та Пацай.
Скіфи вкрай шанобливо ставилися до могил пращурів. Їхня віра у потойбічне життя зумовила складний поховальний звичай. І сьогодні скіфські кургани в українських степах постають символом колишньої могутності. Найбільш відомі з них – Солоха і Гайманова могила на Запоріжжі, Чортомлик і Товста могила, де була знайдена славнозвісна золота пектораль у Дніпропетровській області. Найбільшого розквіту Скіфія досягла у четвертому столітті до нашої ери за царя Атея, пролігши від Дунаю до Дону. Але на кінець четвертого, початок третього століття до нашої ери через деякі об'єктивні обставини становище Скіфії різко погіршилося. Тут слід зазначити зміну кліматичних умов, висихання степів, збіднення економічних ресурсів лісостепів, зменшення трав'яного покриття. Окрім цього, у третьому столітті до нашої ери на території Північного Причорномор'я з Поволзько-Приуральських степів прийшли сармати, які витиснули скіфів. Частина скіфського населення відійшла на південь і створила дві малих Скіфії: першу у Нижній Наддніпрянщині і Північному Криму, другу у Степовому і Передгірному Криму зі столицею у Неаполі Скіфському, поблизу теперішнього Бахчисараю. Після цього до середини третього століття нашої ери у Північному Причорномор'ї панували сармати. Це були спілки декількох племен язигів, роксоланів, аланів, які, однак, не мали міцної центральної влади. Основним господарством сарматів було кочове скотарство. Розводили велику рогату худобу, коней, овець. Окрім цього, полювали, ремеслували. Мова сарматів, як і скіфів, належала до іранського типу. Сармати зазнали культурного впливу Китаю, Індії, Ірану завдяки кочовому способу життя і торгових зв'язків з цими країнами. Наприкінці першого століття з ініціативи та під керівництвом племені аланів було створено великий союз племен. Проте у третьому столітті у ці краї прийшли вихідці з Прибалтики, племена готів, а трохи пізніше зі сходу гунів, і пануванню сарматів настав кінець. Ще у сьомому-шостому столітті до нашої ери починається процес великої грецької колонізації у Північному Причорномор'ї, викликаний передусім торговою експансією та відсутністю пристосованої для землеробства землі в самій Греції. Першим грецьким поселенням на півдні України був острів Березань Борисфеніда біля міста Очакова Миколаївської області.
Потім, у першій половині шостого століття до нашої ери, на правобережжі Бузького лиману постає Ольвія. На кінець п'ятого століття до нашої ери Херсонес поблизу сучасного Севастополя, Тіра на лимані Дністра, Феодосія в Криму, Пантікапей на місці теперішньої Керчі, Фанагорія на Тамані. Основою грецького господарства Північного Причорномор'я були землеробство, виноробство, рибальство і переробка риби, яка потім вивозилась до Греції. Високого рівня досягло ремесло, ткацтво, гончарство, обробка металів. Грецькі міста держави були центрами торгівлі Північного Причорномор'я. З Греції надходила зброя, коштовності, посуд, солодощі, приправи, спеції. Грецькі міста держави, за винятком Боспору, за своїм устроєм були рабовласницькими аристократичними або демократичними республіками. Значна роль в їхньому керівництві належала вільним громадянам, хоч основна влада належала багатим купцям. У п'ятому віці до нашої ери за царя Мітрідата Євпатора виникає Боспорське царство зі столицею у Пантикапеї, яке охоплювало Керченський, Таманський півострови та північне узбережжя Азовського моря до витоків Дону. Поступово Боспор поширює свою владу на багато інших грецьких колоній. У грецьких містах, де панувала понтійська культура, значна увага приділялася розвитку освіти. Розповсюдженою була література, розвивалась історія, театр, музика. Будувалися храми, прикрашені скульптурою, фресками та мозаїкою. В кожному місці карбувалася власна монета. Проте на зламі четвертого-третього століть до нашої ери міста держави вступають в епоху кризи. Внутрішні суперечності, відсутність військової сили, загарбницькі дії скіфів у Криму – все це зумовило падіння міст і ослаблення впливу греків у північному Причорномор'ї. В середині першого століття Ольвія, Тіра, Херсонес входять до складу римської провінції Нижньої Лізії, оскільки загроза з боку варварів змусила їх піддатися під римські легіони. А протягом третього-четвертого століть під ударами готів і гунів, які виступали проти Римської імперії, античні міста держави в епоху великого переселення народів фактично припиняють своє існування.